Приїхали також дефіцитні піввісі з свіжопригнаного авто. От, R16. R16 на 244 кузов. Пильник прорваний. Коли знімали піввісь, порвали пильник. Люфтів немає, тут люфтів немає. Це є R16, досить дефіцитна піввісь, ліва. Були ще такі піввісі, клієнти залишали, але ми ці піввісі віддали хлопцям безкоштовно, тому що вони нам дісталися безкоштовно. Ці приїхали за гроші, тому будуть продаватися за гроші. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер 244 кузов з 2002 року по 2006 рік. Така піввісь є в одному екземплярі. Тому хто встиг, то встиг, хто не встиг, то не встиг. Хто не встигне, значить не встигне. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, піввісь ліва є в наявності, 244 кузов, модельний ряд з 2002 року по 2006 рік в наявності. Пильники є в наявності. Внутрішній пильник коштує ціна 15 євро, якщо не помиляюсь. Внутрішній пильник коштує. Також є в наявності на цю піввісь. Що ще? Далі консультації безкоштовно, працюємо по перерахунку, гнучкі умови співпраці. Все стандартно.